Рада вітати вас, друзі, на моєму каналі. Це продовження попереднього відео. Як я розповідала, ми їздили в місто, а це приїхали з міста і зараз буду займатися тут на кухні та скрізь. Буду робити заготовочки для торта. Ну, як я й торт буду далі робити, але зараз ось дістала персики домашні, такі класні вони, смачні. Я закривала в цьому році п'ять, наче літрових баночок, наче одна ще півторашка входить туди до тих п'яти. І ще можна було б закривати, там залишалося, але ми так їли свіжі, але треба, як будуть врожай, як буде врожай ще на персики, треба буде закривати. Дуже смачно і класно отак вони розходуються. Тож буде зараз така желейна прослойка з персиків, Дву, два різні види буде, так що зараз буду вам показувати. Ну і це ось такий виноград, це нас сьогодні пригостили. Тож пішла я брати все, що мені треба, і будемо зараз з вами займатися. Ще показую ось виноград. Персики ти зараз відкрию, а виноград сьогодні ще не буду відкривати. Я показувала, як я закриваю виноград солодкий. Ну, я в основному закриваю в півлітрові, там сімсот, на сімсот мілілітрів баночки, невеликі. А це нас пригостили ось така трьохлітрова баночка, але я вже цей виноград куштувала, ну як, за цим рецептом нас пригощали були, ну, не в цьому році. А то він смачний, мені подобається. А я чогось боюся отаку велику банку закривати, щоб воно не зірвало. Тож на той рік запитаємо рецепт і будемо разом з вами закривати ось таку гарну величеньку баночку. Тут уже відкрив та й наївся. Або в півлітрову баночку, як я <laughs> закриваю. Та чого, звісно, наїстися можна. Якраз, бо багато також <laughs> не можна його їсти. А, так, ще ось залишилося на столі, зараз приберу. Заходили в А Т Б. Європейський майонез, там зараз акція гарна, останню пачечку забрали. Ви пишете мені, роби домашній, роблю, буває таке. І з яйцем, де треба яйце, і на молоці. Не часто, але роблю. Ми взагалі його часто не їмо, цей майонез, не вживаємо, а це ж треба салатик завтра якийсь зробити, тож буде. Ось такі цукерочки кокосові по акції, зараз також сім там з чимось. Я взяла три штучки, нехай буде. Потім савойська капуста. В основному ми завжди брали пекінську, а це я бачила в Наталочки на каналі. Привіт вам! Вона робила салат і Я згадала, що так, це набагато краще, ніж пекінська капуста. Ми її брали, але не так часто. Тут більше є що різати на салатик, бо у пекінської отой, там ззаді кінчик, він дуже така вона груба йде. Ну і желатин це зараз мені знадобиться на персики, це сюди. І шоколадка також на персики. Так що зараз будемо робити справу. Так, я відкрила вже персики і нам треба двісті грам. Так, в мене тут ось листочки є і написан рецепт, що мені треба. Ось персики в желе. Персик в желе. Що нам знадобиться? двісті грам персиків. Так, персики. До речі, в магазині була, дуже хотіла подивитися, яка ціна на персики на баночку. Ну, просто цікаво. Ну, ці, то, що вони домашні, але дійсно вони смачніші, ніж у магазині, бо колись ми купували. Так. У нас буде трошки більше. Ну, нічого страшного, це можна допустити. Це їх треба зараз порізати. А потім треба замочити. Хто як каже, я дивилася відео, каже, треба поставити, хай набухається желатин. Ну, желатин не набухається. Так, я отак, на око, там п'ять-десять грам. Пакетик на двадцять п'ять, я на половинку. І зараз треба залити водою тридцять грам. Так, сюди. Тут ось сироп п'ятдесят грам, мілілітрів, вірніше, і столова ложка цукру. Сюди я додаю отак. Гарно перемішую. Цукор додається, бо і водичка ж тут трошки є для желатину, щоб солодше було. Так. І це зараз сюди. Ну і у форму зараз перелити. Ну що, друзі, і друга прослоєчка, це такий персиковий мус буде. Ось записано, що нам треба. Потім персики перебила я блендером, пюрешку таку зробила. Додала столову ложку цукру. Потім ось тут вершки у нас, треба сімдесят п'ять мілілітрів. Я їх розділила на око, додала до шоколаду. Тут тридцять грам шоколаду, вершки. І оці вершки трошки збила. Не дуже, але збила. І сюди ж Желе вже я додала сюди в персики. І додаємо сюди ось це. Шоколад і вершки. Тут вершки не збиті. Просто щоб шоколад розтанув, додала вершки. Ну і вершки сюди. Все, оцей мус я перелила ось у форму. Трошки воно менше за формою, але так воно і треба, бо цим діаметром буде тортик. А нам треба, щоб воно не виглядало. Цей мус відправляю в холодильник. Він трошки такий жовтуватий. Можна додати ще барвник, я не хочу. Але колір не передається, він жовтенький. Ну і ось ця штучка вже готова з персиків, прослоєчка. Я замотала і нехай чекає свого часу.
Ну що, друзі, я вже буду приступати до того, щоб зібрати цей торт. А, вже в нас там пізненько, за восьму годину вечора, але нічого, ще час є. А, бо поки оце тут, ну поки воно швиденько, воно за п'ять хвилин взялося, оці прослоєчки желе, вже воно готове. Ну, зараз я ближче візьму, вам покажу. А я поки готувала ж їсти ще. Тож зараз можна вже збирати. То прослоєчки я показала, як робити, бо може комусь цікаво, хтось захоче, туди можна використовувати різні ягоди, що ви забажаєте. А ось збила вершки і тут сир кисломолочний, купований такий з хороших. Можна було Філадельфію, ну я щось інколи, знаєте, буває подобається, а інколи щось ні. Не дуже я прям полюбляю той крем, забуваю, як він, крем-чіз, наче так називається. Ну, коротше, я підготувала форму, ось так її плексом замотала, щоб нічого не приставало, і буду зараз збирати. Починаю збирати ось бисквіт цей, перший, не перший, верхній іде в нас на низ, перевертаємо його. Пропитка буде у мене, це сироп з персиків, не дуже багато, але буде. Я люблю, коли воно таке гарно просочене, не сухе. Ще, знаєте, я додала, показувала в минулому відео, попередньому, що купила бананову оцю, як же воно називається? Коротше, пахучку, що додаємо в крем, там в тісто. І сюди додала, хоча персики і банани, але виходить воно смачно. А ще, друзі, вийшло тільки що відео, там, де я показувала коржі. Дякую, що написали, що вони Гарні, бо ну, не вийшло, не те, що я хотіла. Тісто просто шикарне саме було вийшло. Я знімала відео, як я це все робила, а от сам результат уже, ну, розпалися. Не, не розпалися, вони не такі, неакуратні. Розлізлися в духовці, тож я думала не робити відео. Ще подумаю, у мене вся ніч попереду, <laughs> подивлюся, або змонтую, або ні. У мене, до речі, є воно на каналі це відео, рецепт коржів, і там вони в мене виходили дуже гарно, а це щось, щось не то. Так що все, беру вас ближче і будемо збирати тортик.
Ось такий. І зараз що вийшло. Так, обережно. О, це з цього самих персиків, бачите, таке воно тримається, воно гарно. А це цей мус. Мус цей, до речі, смачний. Коротше, тут шоколад також робить свою справу. О, ось такий. Взагалі треба брати мішечок цей для крему. І він в мене є. Але треба по нього сходити. Тож, не хочеться, будемо так робити.
Що, я зібрала вже торт, ось його <laughs> замотала. Той прошарок мусовий з персиків так само збирала його, як і з просто персиків желе. І зараз годин, на годинку поставлю в холодильник і нехай там постоїть, а я поки позаймаюся іншими справами. Мені треба ще нарізати салатик і все. Нічого такого не готували, але я ж кажу, чоловіку на роботу треба щось в сумку давати, бо я щось думала там кашку з м'язком, а потім думаю, та що ж це, <laughs> на день народження і на роботу нічого смачного не візьме. Тож салатик буде. І якраз торт постоїть, і треба його прикрасити. Та й треба йти дивитися, що там Євген поробляє, бо вже час спати, треба його заганяти, бо він сидить там малює. Сьогодні купив картину по номерам, то сидить, щось малює піввечора вже. Так що ось так от.
Що, друзі, тортик готовий. Я не скажу, що я по прикрашанню прям такий спец, це я в своїх відео розповідаю. Але я думаю, що він буде смачний. Тож, все. На сьогодні все зробила. Завтра вже покажемо, який він в розрізі. І скажемо, чи смачно вийшло, чи ні. Ну, я думаю, що смачненько. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.